У селі Даничів до 53-річної жінки в гості навідалась сестра. З собою вона взяла 45-річного співмешканця. На той час господиня вдома була не сама, з нею також проживав 68-річний чоловік. У господаря горілки не було, тому купити оковиту він попросив гостя, дав йому грошей. За словами чоловіка, де купити алкоголю він не знайшов, тому повернувся та віддав кошти. Відсутність пляшки пенсіонера розлютила, тому він з кулаками поліз до опонента.
Я приходжу, приношу йому це, горілку, ці гроші. Приношу 100 рублів, отдаю. Він мене раз, другий раз рукою по спині, а потім ще совком. І сам сідає тако на кушетку, спирається і головою об стіну. В нього пішла кров. Де він ліг, то я його два рази по морді стукнув кулаком і по ребрах.
Вже на наступний день, 29 травня, у селі Даничів місцеві мешканці знайшли тіло чоловіка біля магазину. Викликали правоохоронців. Вони й встановили всі обставини, а також причину смерті.
Смерть громадянина настала внаслідок отримання чисельних травм голови та грудної клітини, а саме крововиливів під оболонку та в речовину головного мозку та чисельних переломів ребер. Проведеними заходами було встановлено, що напередодні отримання тілесних ушкоджень даний громадянин, перебуваючи в будинку своїх знайомих, спільно з місцевими мешканцями на ґрунті розпиття спиртних напоїв вчинили між собою сварку, внаслідок якого і потерпілий отримав чисельні удари в область голови та грудної клітини, які стали подальшою причиною, призвели до його смерті.
На цей час 45-річний чоловік вже дає покази. За словами поліцейських, йому загрожує покарання до 10 років позбавлення волі.
За даним фактом слідчим відділенням Корецького відділу поліції відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто тяжке тілесне ушкодження, яке спричинило смерть потерпілого.